Тепер хочу розповісти вам, навіщо мені потрібні були ось ті чотири маленькі формочки. Ось так воно виглядає. Я не знаю, яка тут вага. Я не важила окремо кожний, але можемо зараз глянути. шістдесят вісім, шістдесят п'ять, ну, десь грамів шістдесят. Теж шістдесят вісім. Для чого вони мені потрібні? Я так подумала і вирішила, <coughs> вибачаюсь, що один переможець у розіграші, ну, це якось, якось для вас не дуже весело, да? Я обіцяла вам, що як тільки ми назбираємо тисячу підписників, наш канал набере і подасть заявку на монетизацію, я обов'язково проведу розіграш останньої головки сиру, яка в мене залишилась. Але я подумала і вирішила, я цю головку розділю на чотири частинки, буде десь в районі ста грамів кусочок. Так? І у мене вийде чотири кусочки сиру і чотири кусочки масла гхі. І в нас буде не один переможець, а чотири. Тобто кожному з переможців достанеться маленький шматочок сиру і маленький шматочок топленого масла. Масло козяче, сир козячий. Дівчатка, все, все чисто з-під наших кізоньок, без ніяких домішок, хімози і так далі. Мені чомусь здається, що так буде краще і цікавіше. Один переможець, ну, не так цікаво, да? Е, зрозуміло, що <coughs> маленький відсоток шанси, що ви станете тим переможцем, а коли подарунків чотири, мені здається, так буде краще. <coughs> О, Господи, вибачте. Як ви вважаєте, я правильно роблю? Чи все ж таки було б краще, якби був один переможець? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а діло за малим. Масло я прибираю у морозильну камеру, сир відношу назад у холодильник, ділити і вакуумувати буду вже перед самим розіграшем. А коли він буде, залежить від вас. На сьогоднішній день у нас дев'ятсот тридцять один підписник. Як щойно набереться тисяча з невеличким хвостиком, щойно я подам заявку, і ми обов'язково проведемо третій розіграш. Пишіть, цікаво вам чи ні.